І так, приїхав на авторинок в Луцьку. До речі, авторинок в Луцьку проходить в четвер і в е, неділю з там, шостої ранку по там, дванадцяту годину дня. Е, давайте зараз подивимося, які тут є варіанти з вами разом. Деякі варіанти гляну. В принципі, я, якщо чесно, приїхав по підбору, маю знайти одну машинку. Зараз з вами пройдемося по дорозі, подивимося, що тут є, чого немає. Я то сам їду на Гранд Сценіку Босе, який у мене є в наявності. Зараз його тут поставлю. До речі, да, всі авто, майже всі, виганяю на авторинок, які там у мене там зразу не продалися. І я їх виганяю на авторинок, тому що тут все одно є шанс прогнати, продати, <laughs> прогнати. І плюс виганяю авто клієнтське. Свою, то я один цей Гранд Сценік виганяю Босе. Тому що ні з ким не можемо зійтись по ціні. А ціна у мене на нього дев'ять дев'ятсот доларів. двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Це Босе. Босешечка. Є у мене на нього сервісна книжка. Ну так, ідемо зараз пройдемося з вами. Так, давайте зразу вам покажу цей Гранд Сценік з вулиці. Це Босе, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель. Ціну вже озвучив, дев'ять дев'ятсот. Немає таких цін на один і п'ять дизель Босе. Це п'ятимісний, того він у мене ще стоїть, бо всі дзвонять і кажуть, а семи, це він семимісний чи п'ятимісний? Кажу, п'яти. Все, до побачення. Всім треба семимісний. До речі, до мене вже їде один Гранд Сценік семимісний, так що очікуйте. Кого цікавить, він скоро буде в моєму телеграмі. Телеграм я створив і там буду закидувати всі авто, які їдуть, і всі пропозиції, які є на аукціоні. Скоро почну це робити. Зараз ще от, от десь от-от. <laughs> Отак от. Давайте. Давайте далі підходимо. Вже бачу нашу першу жертву, яка попаде у відео. До речі, підбираю людині Passat бе сім, якщо вам цікаво, але треба механіка. Так, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят, восьмий рік, двісті тридцять сім пробігу, один і вісім бензин. Дивіться, яка машина. Пише, вся сервісна історія є, ну як пише, показано. От там ще щось є, такий по салончику. чотири дев'ятсот п'ятдесят баксів. На тисячках, до речі, машинка. Йдемо далі, ще там подивимося, що є. Так, тут ряд Санта-Фешок. Восьмий рік, два і два дизель, десять двісті, номер телефону, бачите на екрані. десять сімсот дев'ятий рік, два і два дизель. сім місць пише навіть. Такий. Далі. Дев'ятий рік, два і два дизель, десять сімсот.
Volkswagen Т п'ять, пасажир шістнадцять триста, дев'ять місць, два літри дизель теж. Ну і Туксон такий, восьмий рік, два літри дизель, вісім триста. Ой, бензин два літри, кажу, дизель. Вже стільки тих дизелів, що вже заговорився. Так, ідемо далі. Зустрічається мені такий гольфік в таких цікавих фарах. одинадцять чотириста, два літра дизель на автоматі. <clears throat> Ось хто собі хоче гольфіка з панорамою. Є такий, на таких фарах. Дуже частий запрос — це Ford Focus. Давайте подивимося, тут такий стоїть, як бачите. Ford Focus у нас один і шість. Не вказано, а що це? Чи дизель, чи бензин. Тут може бути і те, і те. Ну, дивіться, сім п'ятсот п'ятдесят. На механіці тринадцятий рік. Так виглядає. Непоганий такий, як на мене. Так, далі є така Зафіра. шостого року, один і шість бензин за ціною п'ять сімсот. Як бачите на екрані, один і шість бензинчик, теж всі сервіски. Ну, дивіться, сервіски. Це багато що значить, тим більше дивлюсь тут тюфи. Бо там мені пише, сервіску можна підробити. А де її підробити, як її підробити? Не знаю, можливо, хтось з вас підроблював, але я ще... Ні, є... можна, звичайно, що хоч можна зробити, але от такі бумажки не підробиш. Значить, тут оригінальний пробіг, а який двісті тридцять вісім тисяч. Ну, от це, щоб ви розуміли, бензинові авто, включіть будь-який сайт. Нідерландський, ну, німецький не кажу, німецький там різне буває. А от нідерландський, бельгійський сайт, Данію включіть і подивіться, які там пробіги на один і шість, один і чотири T S I, деколи на один і шість дизель, і ви не будете, у вас не буде питань, що там, типу, ні, кручений може бути, я не кажу, що не, не кручений, що везде не кручений, але в основному там на таких авто маленькі пробіги. Дивіться, Тігуанчик десятого року, два літри дизель, тринадцять вісімсот п'ятдесят, сто дев'ять пробігу. сто відсотків оригінальний пробіг, автомат. Тігуанчик два літри дизель, це цікаво, тому що їх мало. Вони в основному тут на всі американські. От є такі два літри дизель Тігуан. Дальше. Міганчик такий небесного такого кольору сім п'ятсот, один і п'ять дизель тринадцятого року. Ну, нормальна ціна. Колір, напевно, не на, на, на колір, на, як то кажуть, на вкус і колір, але комусь подобається, комусь ні. Тут судити тяжко. На ледіках, на транзитах тринадцятий рік. сім п'ятсот це адекватно за нього. Так, Октавія на фулл ледах вісімнадцятого року, два літри дизель, на жаль, ціна не пише. Є ось номер телефону.
На, на автоматі. Опа, міганчик в хетчбеці, який я вам, я такий вам знімав на днях, тільки той Bose був, це бачу не Bose. Такої ще комплектації не бачив, якийсь підмальований. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сім триста. Також адекватна ціна. Багато хто і хоче в хетчбеці, і в хетчбеці чисто не ганяють, бо я особисто боюся. Але зараз взяв, мені їде в хетчбеці, правда, бензиновий, короткий, і там сто п'ятдесят тисяч пробігу. Я чисто брав через пробіг, тому що там в ньому більше інших переваг нема. Він у мене там і сірий, і в хетчбеці, і без комплектації, але там сто п'ятдесят тисяч пробігу. Так, далі. Міган четвертий сімнадцятого року, один і п'ять дизель на автоматі, ціна одинадцять триста. Такий по салончику. Ковпаки чи вкрали, чи, бачите, тут буває, знімають ковпаки, бо можуть вкрасти. У мене вкрали заглушки, і ковпачки крали, і транзит навіть крали. Не зрозуміло навіщо, але от було таке. То може бути, що є на машині ковпаки, просто зняли від, щоб захистити себе від нехороших людей. Так, далі. Mitsubishi Outlander п'ятнадцятий рік, два і два дизель на автоматі, ціна п'ятнадцять сімсот п'ятдесят, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, номер телефону на екрані, на кожі, повний привід. п'ятнадцять сімсот п'ятнадцятий рік. А хто хоче собі це дизельний, а хто хоче собі бензиновий варіант, у мене є такий бензиновий з газом офіційним вісімнадцятого року, ціна шістнадцять дев'ятсот. Також у мене є він у відео. Так, бачу, такий в універсалі гольфік стоїть дев'ятого року, один шість ем пі ай. Ціна на нього шість з половиною тисяч доларів. Номер телефону бачите на екрані. Такий по салону. Далі є такий бусик. Бусик для ТЦКшників. Віваро, чотирнадцятий рік, два нуль дизель, тринадцять тисяч. Так, що? Ого, гарна ціна. Повний привід, два літри дизель, автомат, сім дев'ятсот. одинадцятий рік. Гарна ціна. Лобове, бачу, поміняти треба, але це не страшно. Надо дивитися. Так, то ціна хороша. Так, а цю у нас дорогу називають свинячий ринок, тому що, типу, тут безплатні місця, от вона від кольця йде сюди. І раніше говорили, що тут дешевші машини, хоча це неправда, тут також гарні машини стоять. Просто люди собі не, ну, стоять безплатно. І все. Тут така шкода є. один і вісім бензин, шість дев'ятсот, сто вісімдесят пробіг. Повний привід. Такий салончик.
Йдемо далі. Так, такий Ford. один і п'ять дизельний, сто сорок пробіг, десять чотириста ціна. От номер телефону. Пасажири. В салоні виглядає. Йдемо далі. Міганчик такий коричневий, якщо мені, чи чорний. Ні, це все-таки цікавий колір. один чотири бензин, дев'ятий рік, п'ять вісімсот. Такий салончик. Йдемо ще всі глянемо машинки напроти. Так, зразу бачите Альфа п'ять, один і шість ем пі ай за ціною п'ять триста. Шостий рік. Такий по салончику. п'ять триста ціна. Так, зразу ще покажу їх два, їх тут три. Цей на автоматі взагалі. Ну, ціна не пише. Більше все ціна там не, не якась не з ринку, але маленьке авто на автоматі. Можливо, хтось шукає, номер побачили. І ще один такий п'ять триста, п'ятий рік, один і шість ем пі ай. На цікавих дисках. Що у нас тут? Так, дивіться, салончик. От якщо що, то набирайте власнику. Плюс ще в нього тут стоїть, я так розумію, це одної людини. один і шість ем пі ай B шість восьмого року. Зараз покажу телефон. І що тут у нас ще є? Тауранчик, бачу, стоїть ще Тауран. Давайте його ще оглянемо. Ой, зацепився случайно. Тауранчик чотири дев'ятсот, один і шість ем пі ай, третій рік. сім місць пише. Ну, от такі тут ще машинки стоять. Давайте ще Астру навпроти оглянемо. Астра у нас восьмого року, п'ять п'ятсот на автоматі. Ого. Восьмий рік, один і вісім бензин, автомат. Це цікаво. Прям хороший автомат цей. Ціна адекватна, п'ять вісімсот, один і вісім бензин. Ну і от останній вже в цьому рядку. Вже далі машин нема. Це у нас на автоматі один і чотири бензиновий Golf п'ять. Сертифікат є, ціна шість двісті. Ось така машинка. В принципі, цікава, того, кого зацікавило, звертайтеся. Зараз я ставлю відео.
І всі зробимо висновок. І, до речі, хто завтра буде на авторинку, можете приїжджати. Я от стою навпроти цього дому орієнтир. Тут будуть деякі мої авто, а після авторинку можемо з вами зустрітися у мене на автоплощадці. І також там можете оглянути, які варіанти стоять. Завтра в мене тут буде, вже як бачите, цей сценік, Гольфік шість. В ідеальному стані, без перебільшень. Nissan Juke на автоматі і Mitsubishi Outlander. Плюс Шкода Octavia один і шість дизельна. Завтра буду стояти на авторинку, приїжджайте. В принципі, тут крім моїх буде багато чужих різних цікавих варіантів. Того чекаємо на вас. І так, пригнали під замовлення такий Volkswagen Golf шість дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль в універсалі, і навіть вийшло взяти гарну комплектацію, саме Style. Дивіться, яка тут комплектація є. І великий екран, і клімат-контроль, і підігріви, гарний пробіг, чотири стеклопідйомника. І саме головне, що, як сказали, що там вийде сума, бо ця сума не вверх, не вниз, не, не впала. Тобто чітко прорахована сума, людині приїхала машина, людина задоволена, ну але відгук знімати не хоче. Того ось таку, таке авто вийшло пригнати, кого цікавлять авто з Європи, звертайтеся. І так, ось таке авто вийшло пригнати наші, нашому клієнту. Реально перевищили навіть свої очікування, тому що не думали, що вийде стайл, там ще дуже гарні кошти вийшли. Тому, хто хоче собі авто з Європи, звертайтеся, зможу вам також пригнати. Зараз дуже багато, зараз більшість авто, які мені їдуть, це все для клієнтів. І реально це виходить вигода. Того рекомендую вам скористатись послугою, якщо ви собі шукаєте авто з Європи, можливо, вийде знайти. Ні, то знайдемо щось по Україні, щось та й знайдеться. Також, друзі, зараз на майданчику знаходжусь, приводьте свої друзі, це друзі привозьте, привозьте свої машинки. Не забувайте за розіграш Форда, комусь він достанеться за двісті гривень. Питаєте, коли дедлайн. Чесно, я і сам не знаю. Я не робив ніяких дедлайнів, ну, звичайно, це не затягнеться на рік. Як тільки, так зразу, десь, ну, не буду це довго затягувати, цей розіграш. От якщо тисячу людей купить по білетику, можемо зразу її робити, в принципі. І комусь достанеться ця машинка. Тобто всі, хто, якщо глянуть, купить в Монобанку. Це все робиться через Монобанк. Хто не вірить, бо там писали, знову повторююсь, писали, що там кум виграє, там сват, ще там хтось. Ні, друзі, все проводить Монобанк. Все максимально чесно, я там до кінцевого результату не при чому. Від мене просто машина за двісті гривень. Якщо ви от скидаєте двісті гривень, ви маєте шанс отримати це авто. Два рази по двісті гривень, два шанси. Ну, типу, більше, більше шанс виграти. Того майте на увазі. Зараз їду Mitsubishi виганяти, е, Nissan, Nissanчика вижену, та і от. І все. Це авто жде свого клієнта, також підібрали класний міганчик, ніде не фарбований. Він дві тисячі дванадцятим роком ще й вийшов у нас, мабуть, одинадцятим. Це один і п'ять дизель. Також я ціни не буду називати, тому що, щоб не збивати ринкові. Але ціна вийшла дуже гарна.
Так би бензиновий, напевно, навіть не ви. Ну, не буду, не буду наганяти собі рекламу робити на міганчик, який бачите, він і на ледіках. Реально, реально цікава машинка. Тому, в принципі, все. Треба авто, звертайтеся. Всім гарного дня і до побачення.